Привіт! Сьогодні в нас гарячий пілатес для будь-якого рівня підготовки від новачків до профі, тому що ми будемо працювати над оздоровленням та схудненням. Такий комбо. Тож одразу почнемо з позиції столику. Якщо ви ще не тренувалися по моїм відео, поясню техніку. Ми ставимо коліна під тазостегновий суглоб, збираємо плечі, лопатки у пряму лінію і уявляємо, що в нас поклали на спину нам дуже важку плиту. Долоні відкриваємо пальці, займаємо якомога більше площини на підлозі і даємо трохи натиск в підлогу, і ніби ми хочемо розтягнути килим в бік. Так само ми натискаємо нашими ногами, тиснемо кісткою, так гомілкою в підлогу. І почнемо з того, що ми трохи попередаємо вагу з рук на гомілку. Відчуємо цей невеликий перекат. Так. Знайдемо чітко центр ваги, тобто розташуємо вагу між ногами та руками. І почнемо з глибокого вдиху. І видих, виштовхнемо лопатки якомога вище. Витягуємось. Спокійно дихаємо, але максимальна амплітуда. Добре. Зараз потягнемо таз на п'яти і сядемо на пальці. Повернемося і знову зробимо так, але на тильну сторону нашої стопи. І ось так почергово пальці, вся стопа. Пальці, вся стопа. Добре. Вийшли. Зараз ми будемо підіймати одну ногу. Спочатку займаємо стабільну позицію на одному коліні, відкриваємо другу ногу, малюємо просто пряму лінію, продовжуємо через ногу наш хребет. Так ніби ми одна лінія виходить у нас промінь через маківку і через п'ятку. Тримаємо позицію, трохи в ній постоїмо, відчуємо, як наші м'язи всього тіла реагують так на нестабільну позицію тіла. І ми почнемо тягнути до себе коліно і округляти грудну клітину, максимально скруглюючи спину. Витягуємо, виходимо в нейтраль і видих.
У голові собі малюйте, як ваш куприк, лобкова кістка, так ми ніби промальовуємо ось таке коло, наш хребет ніби знаходиться у лінії колеса, коло. Просто вам так легше буде сильно округляти спину. Ще. Головне, коли ви входите в нейтраль, не робіть вигинів у попереку. Останній. Добре. Ця ж нога ми відкриваємо, затримуємося у стабільній позиції і починаємо витягувати, трохи розхитуватись назад, ніби ми хочемо присісти на нашу п'яту і повертатись. Зараз ви відчуєте дуже приємний такий прогрів вашої сіднички. Добре, опустили і зміна. Відкриваємо, знаходимо нейтральну позицію, положення тіла, сильні руки, спина, прес. Затримались, зібрали м'язи живота і ми починаємо видихати. Ще один. Затримались, і ми починаємо тягнути назад сідницю і повертатись.
Ще два. Останній. Добре. Зараз ми повертаємось на бік, розташуємо позицію чітко наше плече над ліктем. Зігнули ноги і ми починаємо відкриватися, виходимо, виростаємо, затискаємо наші м'язи сідниці, збираємо, відкриваємо коліно, нога, п'ятка на п'яті стоїть. І збираємо прес. Вниз. Ще. Останній. Добре. Зараз з цього положення ми верхню руку ставимо також на килим, відкриваємо ногу і ми будемо підтягувати до себе коліно і виштовхувати назад в діагональ. Я навіть трошки зміщусь вперед. Вдих і видих. Максимально в мене <laughs> є тут стіна. Ось уявіть, що ви виштовхуєте п'ятою стіну від себе. Ось такий супротив ми повинні створити напродовж всього руху. Працюємо паралельно з підлогою. Ви можете робити ще більше амплітуду, якщо у вас позаду немає стіни. Зверніть увагу, що я плече спеціально повернула трохи вперед. Так, я трохи закрила грудну клітину в підлогу. Останній. Добре. Молодці. Піднімаємось, ставимо руку трохи в діагональ від нашого плеча. Поклали. Просто підіймаємо наш таз, виштовхуємось. Можемо тут відчути, як ми переносимо вагу. Так, у нас рука не стоїть, зараз поясню, ми виштовхуємося, ніби нас тягне хтось за нижні ребра, і ми не затримуємося у паралелі, а ми дозволяємо трохи більше піти, намалювати таку напівдугу в корпусі і повернутися, сісти. І сісти. І ще.
Останній. Добре. Зараз з цього положення ми відкриваємо одну ногу, виходимо в позицію з коліна. Ми будемо робити так само нахил в підлогу, закриватися за рукою, ніби нас витягують за пальці вперед в діагональ, повертатися у нейтраль і виростати. Якщо важко, робіть трохи повільніше. Йдемо в підлогу, на видих. Скручуємось, зібрали м'язи живота, підтягнули на видих, розкрились, піднялись. Ще. Останній. Добре. Опустились, підняли ногу в повітря. І тут в невеликій амплітуді ми будемо малювати ось таке коло, пальці натягнули. Молодці. Сіли і поміняли сторону. Ми опускаємося повністю в підлогу з позиції лікоть, ноги зігнули і відкриваємо. Ще 5. Спокійно дихаємо. Останній. Добре. Руку поставили, ногу відкрили. І ми починаємо малювати до себе вдих і від себе виштовхуємо стіну, скорочуємо ногу п'ятою, так, стопа на себе флекс, в діагональ. Ще. Намагайтеся дихати ніби через трубочку ви видихаєте.
Останній. Добре. Зібрали ноги. І ми починаємо, виросли на руку. Витягуємо, пам'ятаєте, за нитку нас тягнуть, за нижні ребра. І від цього ми виростаємо і додаємо таку напівдугу. І сідаємо. Ще. Молодці. Відкриваємо ногу, виростаємо на коліно і будемо тут занурюватись туди в підлогу. Опустились, руку повернулись і піднялись. Ще. Останній. Опустились, ногу відкрили в повітря і малюємо невелику амплітуду коло. Молодці. Зібрали. Повертаємось. Зараз будемо робити найулюбленішу вправу для <laughs> жіночого здоров'я – це хвиля з колін. Ми будемо руки розташовувати за голову. І рух почнемо з того, що ви нахилитесь вперед і підкрутите до себе сильно куприк. Лобкову кістку, таз ми збираємо, від цього округлюється наш поперек, ми виштовхуємо сідниці, так, у нас був ось такий нахил, ми підкрутили і від цього штовхаємо себе вгору, ніби кожен хребець нашої спини Ми хочемо його відчути. Тобто ми не за рахунок м'язів сідниць і ніг штовхнули себе, зібрали і піднялися. Ми працюємо, ми намагаємось зібрати якомога повільніше м'язи тазового дна, відчути, як скорочуються м'язи з живота пресу і розкручується наша спина. Тож ми починаємо вниз, йдемо, нахиляємось вдих і видих. Ще. Я дам вам візуалізацію, коли ви сідаєте, уявіть, що ви м'язами тазового дна берете, підіймаєте кульку з підлоги або затискаєте, не знаю, нитку якусь, м'язами тазового дна підіймаєте і знову опускаєте. Внизу взяли, зібрали, підняли, як ліфт, опустили, розслабили повністю. Ще. І останній. Молодці. Сідаємо вниз. І тут зараз трохи будемо працювати нашим тазом. В цьому положенні руки відвели вперед, закрити очі, якщо вам так буде комфортніше працювати. І ми будемо робити підкручення тільки тазом, так, тазовий годинник, якщо вам так зрозуміліше. Ми такі рухи ми додаємо скорочення. Так, ми розслабили наші ноги, зібрали спину, ізолювали все тіло. Ми працюємо тільки нашим тазом, збираємо вперед і виштовхуємо назад. Від цього скорочуються м'язи живота. Добре. Як відчули, як вас ніби Температура тіла зросла, так? Ми трохи розігнали вогонь по нашому тілу. Це, до речі, дуже корисні вправи для вашого сексуального здоров'я та насолоди. Тому практикуйте. Якщо буде цікаво, пишіть, я розкажу, як додати ці вправи в практику зняття блоків та підвищення вашого лібідо та кращого формату оргазмів. Тому, якщо цікаво, напишіть обов'язково. Переходимо обережно на спину. І тут ми почнемо так само. Ми зробили, розігріли наш таз. Ми починаємо з того, що ми підкручуємо куприк вгору, виштовхуємо, збираємо сідниці і повертаємо хребець за хребцем. Вгору і вниз хребець за хребцем. Куприк останній. І додаємо до цього руху руки. Так, вибачте, <laughs> додаємо рухи. Збираємо, повертаємо. Це спеціально для того, щоб вас рух подовжити. Тобто ви поки ведете руки, ви виштовхуєте вгору, і тільки коли ми вже дійшли до лінії плеча, ми починаємо опускатися. Тобто ви трохи довше затримуєтесь вгорі. Звичайно, ви можете дуже швидко рухати руками, але я вам не раджу. Ще. Останній. Молодці. Виштовхнули таз, і ми починаємо розкачувати, затискати сідницю по черзі. Молодці. Зібрали, розслабили трохи поперек, розслабили, поставили ноги. Зараз руки заводимо за голову. Ми будемо робити короткі скручення з затримкою. Це не звичайний так, кач на прес, який ви робите. Це дуже свідомий рух на видих. Ми концентруємо зараз увагу на нашому погляді. Так? Ми трохи піднімаємо голову, дивимося, щоб у вас не було занадто напруги в шиї. Ми не притискаємо до себе підборіддя і не завалюємо його вгору. Ми робимо такий комфортний нахил в голові, можемо трохи її притримувати. Погляд я рекомендую направляти на ваші коліна, так, десь трошки вище, десь Як коліно і ще ваша долонь. <laughs> Ось так приблизно ось така лінія вашого зору. І на видих ми робимо підйом від того, що ми видихаємо і повертаємось вниз. Ще. Руками ми не підіймаємо вагу голови, ми просто тримаємо лінію, задаємо. Молодці, дихаємо. Зараз відкриваємо дві ноги вгору. Скорочуємо на себе пальці, стараємось так натягнути. Ми будемо витягуватися одночасно до ніг. І уявіть, що ви на видих, тобто ми затримуємося ось цій позиції, так, ми зібрали прес, ми видохнули, виштовхнули все повітря, і в цьому положенні ми будемо робити невеличкі ось такі ножиці. Зібрались, зробили глибокий вдих, на видих. Поїхали. Опустились. Ще раз. Поїхали. Опустились. І останній. Трохи діагональ зробіть. Опустили. Молодці. Зараз ми будемо завалювати наші ноги в підлогу. І будемо малювати таку книжечку. Рука, яка відкрита, притиснулась до підлоги. І ми будемо через гору тягнутися вперед, витягуватися далеко від себе, малювати коло і збирати лікоть, тягнути до, ніби ви робите тягу так, з вагою до спини. Збираємо лікоть, направляється туди в лінію попереку. Глибокий вдих вперед і видих. Ще вдих і видих. Вдих І останній. Молодці. Міняємо сторону. Опускаємо дві ноги в бік в підлогу. Ось цю руку зараз ви подивитесь, ми притискаємо, тягнемо, збираємо м'язи спини, витягуємося вперед і затисли, зібралися. Ще. Останній. Молодці. Повертаємося на спину, підкладаємо руки під сідниці і ми будемо робити трохи підкручення. Добре. Зараз взялися за коліна. Ми почнемо підтягувати більше до себе і робити невеличкі розхитування з перекатом по хребту. Збільшуємо амплітуду. М'яко, тільки якщо ви відчуваєте, що все окей, вам ніде не завдається дискомфорту. Молодці! Якщо вам вдалося піднятись, молодці. Якщо ні, можете через бік в спокійному режимі піднятись, ви теж молодці, все добре. На сьогодні наше тренування завершено. Я вам дякую. Обов'язково напишіть, мені дуже цікаво читати, які у вас враження після тренувань, як ви відчуваєте своє тіло, та чи було це тренування для вас цікавим, можливо, ви щось вперше робили, якісь вправи, чи, можливо, це дуже-дуже легко було. Напишіть, будь ласка, я буду чекати. Побачимось.